Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
Ну і, власне, про те, що ми говорили, про зустріч Віткоффа і Путіна. Втретє вона відбулася. Попередньо вони були 13 березня, бачилися, цього разу в Санкт-Петербурзі. Власне, от ви бачите, що каже видання Axios. Воно каже наступне, що начебто Трамп вже увірвався терпець, він хоче завершити цю війну якнайшвидше, і через оцього Стіва Віткоффа передав ультиматуми Путіну. Послухайте, невже людина, яка везе ультиматуми, виглядає так радісно, кладе руку на серце перед диктатором, тисне йому міцно руку, не відпускаючи, аби потім сказати: «Путін тобі гаплик»? Ну, мало ймовірно. Це все такі от замилювання очей. Бачимо, вони зустрілися, гарно порозмовляли. Також зустрічався Віткофф з Дмитрієвим. Це нова зірочка Кремля, скажімо так, людина, якій Путін делегував говорити, що хоче Росія. Тобто, до речі, про це ми говорили з експертами, що Дмитрієв – це єдина людина, з якої, власне, зняли санкції після 22-го року, аби він спокійно відправився в Сполучені Штати Америки. І він, відповідно, говорить не там, як сказав президент Путін, як каже президент Путін, як каже Владимир Владимирович. Він там шури-мури, говорить про якісь фінанси, про заохочення, про рідкоземи російські, про спільну співпрацю в нафті і газу, Арктику і таке інше. Тобто намагаються росіяни, я так розумію, підкупити, піддобритися і ще більше налаштувати свої зв'язки саме з матеріальної точки зору, скажімо так, зі Сполученими Штатами Америки. Бо я вам нагадаю, вчора зустрічався Віткофф з Путіним, вчора було 11 квітня, і буквально от напередодні також зустрічалися делегації США і Росії в Стамбулі. Бачимо два паралельних треки, тобто росіяни і США контактують на двох напрямках. В Стамбулі кажуть, що вони там зранку до вечора, до речі, говорили з 10 ранку і аж до 8 вечора орієнтовно, начебто не говорили про Україну, а говорили про зближення дипломатичних відносин щодо між США і Росією. Там відбувся обмін, віддали вони, США віддали Росії людину, яка займалася закупівлею мікросхеми, чіпів для військово-промислового комплексу Російської Федерації, якому загрожувало 160 років ув'язнення. Натомість росіяни повернули американку-росіянку 50 на 50, ну тому що це людина, жінка, яка в 2015 році взяла громадянство США, і за що її засудили в Росії? За те, що вона в 22-му році в волонтерській організації українській пожертвувала $51. Це в Росії, в диктаторській країні, розцінили як державну зраду і впаяли їй 12 років суворої колонії. Розуміємо, за $51 волонтерської допомоги. Ну, відповідно, якщо говорити про те, і що говорили Навіть не так, не про те, що говорили Віткофф і Путін, а як це в пресі подали. Тому що видання Reuters нагадало про домовленості і те, що Віткофф передав Трампу. Але ця новина вийшла в той момент, коли якраз Віткофф і Путін зустрічалися. Всі це сприйняли, нібито ось про що домовилися 11 квітня в Санкт-Петербурзі Росія і США. Ні, це начебто підсумки розмови Віткоффа і Путіна 13 березня. Так от, найшвидший спосіб закінчити війну в Україні – це задовольнити вимоги Російської Федерації про право власності на 4 українські області, які Кремль формально анексував у 22-му році. Про це на зустрічі із президентом США Дональдом Трампом нещодавно начебто заявив його спецпредставник на Близькому Сходу і головний переговорник з росіянами Стів Віткофф. Як пише агентство Reuters із посиланням на двох американських чиновників і 5 інших осіб, знайомих із ситуацією, така розмова відбулася незабаром після того, як у Вашингтоні побував російський переговорник Кирил Дмитрієв. Ідею здачі українських територій агресору Віткофф вже озвучував і раніше. Зокрема, пригадуєте, це скандальне інтерв'ю Такеру Карлсону минулого місяця. Однак Кіт Келлог, якого президент США призначив своїм спецпредставником у справах України, навіть не так, призначив спецпредставником у справах Росії України, а потім відкотив його до справах України, тому що занадто проукраїнський насправді є Келлог. Так от, він зауважив, що Україна хоч і готова вести переговори щодо деяких умов, пов'язаних зі спірною землею, вона ніколи не погодиться на те, щоб Росія повністю володіла цими територіями, повідомили два джерела. Як зазначає Reuters, та зустріч завершилася без ухвалення Трампом якогось конкретного рішення про зміну стратегії США щодо війни в Україні. І після того Віткофф вирушив на переговори до Росії, які власне проходили вчора. Але знову ж таки наголошую, що багато ресурсів в телеграм-каналі це подали вчора, нібито от свіжа зустріч. І оце зараз є вам роз'яснення. Наша делегація відправилася в Сполучені Штати Америки, де зустрілася з представниками Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки. Видання Reuters каже, що зустріч відбулась в антагоністичній атмосфері, тобто абсолютно несприятливій, абсолютно нікому на цій зустрічі не вдалося дойти якихось компромісів. Так, наперед вам тізерну скажу, що чого начебто домагаються наразі Сполучені Штати Америки, ну, знову ж таки, вивалили в інфопростір і не пригадую, яке видання, про те, що, мовляв, там знову ж повернулася адміністрація Трампа до вимог, щоб повернути їм грантові гроші, які нам надавала ще адміністрація Джо Байдена. Тобто ті кошти, які нам з 22-го року надавали безповоротно, ми не мали їх віддавати, аби воювати, тепер знову ж таки нібито повернулися Трамп до того, що це борг.
Ну, але знову ж таки експерти не кажуть і натякають, що, можливо, це от повідомлення в ЗМІ, це вони просто згадали угоду наприкінці березня, і це не є оновлена угода. Будемо чекати офіційних повідомлень, але хочу наголосити, що США хочуть отримати контроль над газопроводом «Газпрому», який проходить через Україну до Європи. Це повідомлення, звісно ж, не офіційне, це інсайди, але це цілком лягає в концепцію інших повідомлень про те, що Росія і США ведуть активні перемовини, можливо, про відновлення постачання газу до Європи. Наголошую на чому, що ця от зустріч по рідкоземельних угодах, вона була на рівні, з боку України, на рівні заступників міністерств. Тобто ми розуміємо, що нічого серйозного, кардинального там вирішуватись не могло, лише якісь технічні, можливо, питання, розуміти, що хоче кожна зі сторін. Ну, знову ж таки, кажуть, антагоністичні настрої. Більше по фронту давайте говорити, що відбувається в Україні. Нагадаю вам, повідомляють немало ресурсів, що квітень-травень, та й навіть офіційне наше військове керівництво каже, що намагатимуться росіяни наступати, в тому числі Сумська область, Куп'янсько-Лиманський напрямок. Там ситуація дуже непроста, тому що нібито Путін прагне взяти Луганську область до 9 травня під контроль. А відповідно, там є частина Луганської області, які вони не контролюють.